В одному з моїх відео пан Сергій запитав мене, де взяти пенсіонеру медстрахування для воз'єднання сім'ї. І це є критично важливе питання, тому що статус біженця для українців закінчується вже зовсім скоро, і це четвертого березня двадцять шостого року. І без медичного страхування ви просто не отримаєте карту побиту. І в цьому відео я розкажу покроково, що робити саме пенсіонеру. Зараз у більшості з вас статус Pesel UKR, і саме цей Песель надає вам право на безкоштовне державне медичне страхування ен еф зе на тих самих умовах, що і поляків. І для цього вам було потрібно лише документи про перетин кордону двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, ну і активний статус Pesel UKR, і ви вже мали безкоштовне державне медичне страхування. Але це все є тимчасове до двадцять шостого року. Тому якщо ви пенсіонер і плануєте отримати карту побиту чи воз'єднатися з родиною, вам треба готуватися прямо зараз. Багато хто думає, що о, я зараз отримаю карту cukr і в мене медичне страхування буде автоматично. Але це все неправильно, тому що карта cukr сама по собі вона не дає право на безкоштовне медичне страхування. Тому що cukr – це є тільки статус, а не страховий поліс. Це аналог звичайної карти побиту, тільки з позначкою С, тобто цю карту отримують тільки ті українці, які мають Песель Укр. І вона не дає гарантоване медичне страхування. Щоб мати медстрахування після отримання цієї карти, потрібні підстави для обов'язкового медичного страхування в ЗУСі, тобто робота або бізнес. Ще є такий варіант, як добровільне страхування в ен еф зе, ну або приватний поліс у страховій компанії. Для пенсіонера найчастіше працює схема через родича або добровільне чи приватне медичне страхування. Якщо ви їдете до дітей чи до родичів, у вас є два основні варіанти. Перший варіант, він є найкращий. Якщо у вас є родич, який офіційно працює в Польщі і сплачує ЗУС, то він може безкоштовно вас вписати у своє медичне страхування. Для цього йому потрібно звернутися до свого роботодавця, щоб роботодавець заповнив форму ЗУС З Ц Н А і вписав вас там безкоштовно, вписав у його медичне страхування, і все, проблем у вас більше не буде. Якщо у вас такого родича працівника немає, тоді у вас тільки добровільне медстрахування в ен еф зе, де ви мусите звернутися, заповнити бланк про те, що ви будете самі за себе сплачувати ці внески щомісяця. Або приватний поліс у страховій компанії, де ви там можете взяти страхівку на півроку чи на рік, якраз для того, щоб показати в ужонді, що у вас є медичне страхування. Мінус приватних страхових компаній в тому, що вони прив'язують вас до тої поліклініки, приватної поліклініки, з якою вони співпрацюють, і може бути трошки дорого в разі якоїсь хвороби. І ви собі купите на півроку чи на рік там ту страхівку для того, щоб тільки показати в ужонді, що у вас є медстрахування, що ви застраховані. Тому що на співбесіді в ужонді вам потрібно показати, що у вас є діюче медстрахування, а не якийсь там конкретний правильний поліс. Що робити пенсіонеру прямо зараз? Ну і це по стандарту. Перевірити саме перше свій песель, чи він є діючий у вас. Визначте свою стратегію. Ви йдете на карту cukr, чи ви все-таки на воз'єднання сім'ї. Карта cukr – це, як то кажуть, вилами по воді писано, тому що закону ще досі не прийняли.
Але Польща все рівно припинить допомогу українським біженцям четвертого березня двадцять шостого року, і вона щось придумає. Якщо ви виберете воз'єднання сім'ї, то вам потрібно перевірити свого родича, чи він офіційно працює, чи платить внески в ЗУС, щоб не було пізніше якихось проблем і нюансів. Якщо такий родич є, то ви мусите з ним поговорити, домовитися, щоб він вас погодився вписати у своє медичне страхування, і готуйте документи на подачу бланку ЗУС З Ц Н А. Якщо у вас такого родича-працівника немає, то ви мусите тоді подивитися в сторону добровільного страхування Ен Еф Зе, ну або приватні страхові компанії. Якщо такі відео вам допомагають розібратися в документах і не наламати дров у жондах, ви можете підтримати мій канал, натиснувши кнопочку «Подякувати». Це разова підтримка, тому що є ще спонсорство каналу. Там я поступово додаю бонуси для тих, хто хоче мене підтримати довгостроково. Тому що для вас це всього кілька злотих, а для мене є можливість витрачати більше часу на такі відео. Що зазвичай потрібно з документів? Ну і тут вже говорилось неодноразово, що самі основні документи, які вам будуть потрібні, це ваш діючий Pesel UKR, документ про перетин кордону після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, паспорт, ну і плюс за потреби ще переклад. Для воз'єднання сім'ї підтвердження родинних зв'язків, це там свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб і тому подібне. Для того, щоб отримати медстрахування через родича, вам потрібно заповнити форму ЗУС З Ц Н А від роботодавця родича. Треба розуміти, що оформлення зараз триває приблизно один-два тижні, але чим ближче до четвертого березня двадцять шостого року, тим більше буде хаосу і черг. Діяти потрібно вже зараз. Офіційну інформацію дивіться собі через ен еф зет крапка гов крапка пе ел або телефонуйте на інфолінію Ен Еф Зе, це вісімсот триста дев'яносто два триста дев'яносто. Також можете слідкувати за офіційною інформацією на сайті ЗУС, це є сайт зус крапка пе ел. Якщо у вас подібна ситуація, ви пенсіонер, у вас Pesel UKR і ви плануєте воз'єднання сім'ї, то напишіть в коментарях, яку схему ви зараз розглядаєте. Окремо хочу подякувати спонсорам каналу, навіть якщо список зараз порожній. Тут у майбутньому будуть люди, які реально допомагають розвивати цей мій проект. Можливо, колись я саме тут назву і ваше ім'я. Якщо ви ще не бачили моє попереднє відео про легалізацію для пенсіонерів в Польщі, обов'язково перегляньте його. Там я розглядаю варіанти легалізації, які напряму пов'язані з усім, що ми сьогодні з вами проговорили. Посилання має з'явитися зараз тут, якщо ви його не приховали, то я його ще додам в описі під відео. А вам хорошого дня, хай щастить, якщо є питання, пишіть також в коментарях.